Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про іконошанування. Для того, щоб зрозуміти ікону, її потребу в нашому церковному та побутовому житті, мусимо розглянути деякі аспекти. Ми, християни, нашу діяльність основуємо на Святому Письмі. Що сказано про шанування ікон у Святому Письмі? Прямих вказівок про шанування чи нешанування ікон немає. Також немає вказівок про будівництво храмів, відправлення богослужінь, укладу християнського життя, церковного та особистого. Та у Святому Письмі є схеми, за якими можна будувати системи віри благочестивого життя. Наведемо декілька уривків Святого Письма. І третій ангел ішов за ними слідом, кажучи гучним голосом: «Хто поклониться звірові і образу його, і прийме начертання на чоло своє або руку свою, той питиме вино гніву Божого». В іншому місці сказано також: «Не матимуть спокою ні вдень, ні вночі ті, що поклоняться звірові і образу його». І ще в Святому Писанні сказано, що Він, Ісус Христос, є відблиск Його слави, образ Його істоти, і Він є образ невидимого Бога. На основі сказаного робимо висновок, що Христос є образ невидимого Бога, іншими словами кажучи, Його відображення. Отже, якщо будуть поклонятися звірові через образ, про що говорить Святе Письмо, то можна і Бога шанувати, і вклонятися Йому через Його образ. Треба зробити різницю між поклонінням істинному, живому Богові через образ і поклоніння ідолам, бездушним, яким була заборона поклонятися в Старому Заповіті. Ідол – це не Бог, а створене людською фантазією божество, яке насправді не є Богом. А тут мова йде про живого, правдивого Бога, який сотворив небо та землю. Поклоніння ідолам – це система віровчення, ідеологія, вигадана людською фантазією. І це не має відношення до християнської, богооб'явленої істинної релігії. Ось як визначає Святе Письмо Нового Заповіту, що є ідолослужінням. Бо знайте, що ніякий блудник, чи нечистий, чи користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа і Бога.
В іншому місці в Святому Писанні сказано, що Бог їх є чрево. Існують також деякі релігії, які не мають у своїй системі віровчення зображень, та вони не є спасительними. З цього можна зробити висновок, що поклоніння зображенням Христу не можна назвати ідолопоклонством, тому що Христос не є вимисел людської фантазії, не є ідол, а є істинний живий Бог. Бога ніхто не бачив, єдинородний Син той й виявив, говорить нам Святе Письмо. Отже, правдивого Бога явив нам Спаситель, який прийняв образ людини. Та зараз нас більше цікавить сама суть християнських зображень, ікон, аніж доведення, що це поклоніння не є ідолослужінням. Не поклоняємось матерії, говорить святий Йоанн Дамаскін, а поклоняємось Творцю матерії, який став матерією ради мене і який виявив волю перебувати в матерії і через матерію подав мені спасіння. І не перестану шанувати матерію, через яку здійснено моє спасіння. Шаную не як Бога, ні, бо не може бути Богом те, що має буття із несущого. Високо оцінювали роль зображень отці Сьомого Вселенського собору, підтверджуючи, що винахід зображень – це справа отців церкви, а не малярів. Отці собору обґрунтували необхідність іконошанування для православної традиції, поклавши завдання створення ікон на богословів, залишаючи художникам втілювати задум у матеріалі, турбуючись насамперед про віронавчальну сторону іконопису. Собор нічого не говорить ані про художні критерії зображень, ані про засоби вираження, ані про перевагу того або іншого матеріалу. Вчення отців церкви окреслює умови можливості та неможливості божественного зображення, його матеріалізації. Розуміння святими отцями правил іконного письма, значення ікон, їхнього змісту та канонічності обґрунтував і затвердив Сьомий Вселенський собор, зібраний в Нікеї 787 року. На ньому були представники всього тодішнього християнського співтовариства народів. Собор зібрав 367 отців і визначив суть ікон у відношенні до Святого Письма. Він постановив, що вся повнота пошани віддається не фарбі, не дошці, не паперу, не позолоті, а особі, яка зображена.
Таким чином, ікона ставала, як і Євангеліє, носієм благовістя про Боговтілення. Отже, ми, православні християни, поклоняємось через видимий образ первообразу. Не поклоняємось зображенню самому, а зображеному, тобто Богові, Творцю, а не якомусь ідолові, Зевсу, чи Бахусу, чи Венері, чи Молоху, чи Астарті, а істинному Богові Христу Спасителю. Ще варто сказати, що поклоніння Христу, Божій Матері, святим угодникам нам недоступне безпосередньо, тому що недоступні нашому тлінному зору в їх небесній славі. Не можеш видіти лиця мого, бо не залишишся живим, а побачиш тільки відблиск слави моєї, говорить Бог Мойсеєві. А у святих іконах вони нам доступні. Наша природа подвійна, духовна і тілесна, і через це потребує видимого матеріального образу. У системі християнської культури ікона займає вагоме, достойне місце, і вона ніколи не шанувалася виключно як витвір мистецтва. Ікона – це насамперед віронавчальний текст, покликаний допомогти зрозуміти істину. Віронавчальну функцію ікони підкреслювали святі отці, відносячи іконошанування до сфери богослів'я. Відстоювали іконошанування особливо для новонавернених у церкві папа Григорій Двоєслов, називаючи церковні зображення Біблією для неписьменних. Ікона для православного світогляду – це перш за все розповідь про події священної історії або життя святого в зображеннях. Завдання церковного зображення не просто розповісти про події давніх часів, але збудити у глядачів цілий спектр почуттів – жалю, співстраждання, захоплення і відповідне бажання наслідувати. Це формує в людині відчуття любові, співстраждання, зм'якшення душ людських, які віддалися побутовій суєті та черствості. Ікона стає виразником і носієм головного морального принципу християнства – людяності, всеохоплюючої любові Бога до людини і людини до Бога. Ікона – це візуальна розповідь, але не про повсякденні події, але про особливі, чудесні, які є знаковими для всього людства. В ній немає місця випадковому, дріб'язковому, скороминущому. Це цілий лаконічний образ. Віруючий любить ікону як першообраз, архетип, цілує її, поклоняється їй, ніби зображеній особі, і отримує від ікони духовну допомогу, як від самого першообразу. Честь, яка віддається образу, переходить на першообраз, навчають отці церкви. Віруючий проливає молитву перед іконою, як перед самим Богом, розкриває перед іконою свою душу в довірливій сповіді, в проханні або у подяці.
Ікона є своєрідним вікном у духовний світ. Звідси її особлива мова, де кожний знак позначає щось більше, ніж його матеріальна форма. За допомогою знакової системи ікона передає інформацію так само, як написаний текст передає інформацію, використовуючи алфавіт, який є теж не що інше, як система умовних знаків. Ікона споконвічно мислилася як сакральний текст. І як будь-який текст, вона потребує певного навику прочитання. Ще в ранній церкві для кращого засвоєння Святого Писання існував принцип прочитання тексту на декількох рівнях. Про це згадує блаженний Августин, подаючи прочитання рівнів у такому порядку: буквальний, алегоричний, моральний, анагогічний. У деякій мірі цей принцип підходить і до прочитання ікони як тексту. На першому рівні відбувається знайомство з сюжетом, хто або що зображено, наскільки сюжет відповідає тексту Біблії або життю святого. На другому рівні відбувається розкриття змісту образа. Тут важливо, як зображено – колір, світло, жест, простір, час і інші деталі. На третьому рівні виявляється зв'язок зображення з глядачем. Навіщо це? Що говорить це мені особисто? Тобто рівень зворотнього зв'язку. Четвертий рівень – анагогія, сходження. Рівень чистого споглядання, перехід від видимого до невидимого, до безпосереднього спілкування з першообразом. На цьому рівні відкривається те, в ім'я чого існує ікона. Святий Йоанн Дамаскін, великий православний апологет іконошанування, підтверджував, що невидиме і незрозуміле передається в іконі за допомогою видимого та зрозумілого, заради слабкості розуміння нашого. Іконопис, його традиції не можна відділити від догматичного вчення церкви. Ікона без догматичного підґрунтя не є іконою в повному розумінні цього слова. Вона живе віронавчальними істинами, які підтверджують сенс її буття і благодатну дію. Церковна творчість ставить за мету зблизити людину і Бога, творіння і Творця, створити в людині духовний стан, допомогти їй в укріпленні віри та пізнанні Бога. Кожне зображення фарбами несе в собі духовну інформацію, як і Біблія, писана чорнилами. Тут немає психологічного бар'єру, як у умовному спілкуванні. Тому християнські зображення є носієм благовістя, подібно до словесного Євангелія про втілення Богослова, спасіння та обожнення людини.
Отож ікона – це видиме свідчення як сходження Бога до людини, так і прагнення людини до Бога. Якщо церковне слово і спів освячують нашу душу за допомогою розуму і слуху, то образ освячує її за допомогою зору, першого із чуттів за тлумаченням святих отців. Християнство – це релігія слова. Цим визначається специфіка ікони. Споглядання ікони – це не лише акт естетичного милування, хоча естетичні цінності в християнській культурі відіграють не останню роль. Споглядання ікони – це насамперед молитовний акт, в якому розуміння краси переходить у розуміння змісту краси. І в цьому процесі внутрішня людина зростає, а зовнішня применшується. Цей зворотній зв'язок не дозволяє іконопису стати мистецтвом для мистецтва, для чого тяжіє будь-який інший рід художньої діяльності. Мистецтво у церкві розуміється як служниця богослів'я, та це не применшує його значення, а лише підкреслює його функції і робить більш цілеспрямованим та діяльним. Давні греки вважали, що мета великого мистецтва – очищення. Для християнського мистецтва це ще більш дієво, тому що через ікону ми можемо не тільки очищати наші душі, ікона сприяє переродженню всього нашого єства. Отже, всі компоненти ікони, що є відображенням світу видимого, стають в її сакральному просторі символічними атрибутами того, що можуть побачити лише духовні очі віруючого. Подібно до перетворення хліба і вина на пречисті тіло і кров. Елементи матеріального світу перетворюються в художньому просторі ікони на атрибути сакрального світу і допомагають набути людині подобу Божу. На цьому ми завершуємо нашу розмову. До нових зустрічей!